Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч Зорі у Лізі конференцій, які у нас шанси у рейтингу асоціації УЄФА, кому потрібен талант Шахтаря та багато іншого. Почнемо з матчу у Лізі конференцій, де Зоря обіграла Брейдаблік з рахунком один нуль. І незважаючи на перемогу, це була дуже складна гра для луганської Зорі, тому що було таке враження, що рівень нашої команди спустився кудись до першої ліги, і ми бачили, як якісь там лідери першої ліги боролися за вихід до У П Л. І якщо це для Брейдабліка нормально, то для нашої команди було це несподіванкою. Звичайно, вони добиралися до Ісландії дуже довго, і, можливо, через цей довгий та тривалий переїзд вони грали так погано, але все одно гра була не найкращою. При тому, що луганська команда на протязі другого тайму могла робити рахунок і два, і три нуль, і доводити цей матч до розгромного, але вони це не робили, не реалізовували свої моменти, і замість цього отримали дуже нервову кінцівку матчу, де Брейдаблік мав можливість зрівняти рахунок. Але є як є, і добре, що перемогли у цьому матчі, і взагалі виходить дуже непоганий старт для Зорі у Лізі конференцій, маючи чотири очки і посідаючи зараз друге місце. Зараз на Зорю чекатимуть два вирішальні матчі проти Маккабі Хайфа, по яким ми і побачимо, чи зможуть вони посісти друге місце. Звичайно, хочеться набирати максимум очок у цих зустрічах, шість або хоча б виграти та зіграти у нічию, але ми прекрасно розуміємо, що Зоря може здивувати нас та програти, а тому хотілося б, щоб мінімум, який був у нашої команди, щоб вони поділили очки з Маккабі, тобто або розмінялися перемогами, або зіграли у дві нічиї. До того ж, при такому розкладі у нас є невеличка перевага, тому що ми зіграли у нічию з Гентом, а вони їм програли. Ну і також сьогодні хочу повернутися до такої улюбленої теми рейтинг асоціації УЄФА. Я давно про неї нічого не розповідав, тому що ну просто не було бажання щось розповідати, коли наші команди програвали, не набирали очок, а наші конкуренти просто постійно після кожного туру обгоняли нас. На цьому тижні маємо максимальну кількість очок, дві перемоги з двох матчів, а тому й не дивно, що ми навіть піднялися на одну сходинку, обігнавши Ізраїль. Зараз ми знаходимося на сімнадцятому місці, і наше головне завдання там піднятися до топ п'ятнадцять. І в цілому це можливо, тому що є такі країни, як Норвегія та Сербія, у яких команди грають у дуже складних групах, або просто зараз вони, ці команди, погано грають, а тому є шанси, що навіть наші команди зможуть набрати більше, ніж їхні команди.
А тому давайте я розповім про ці команди. Наприклад, Црвена Звезда грає у групі Лізі Чемпіонів з Янг Бойзом, Ман Сіті та Лейпцигом. Тобто ми прекрасно розуміємо, що там вони очок багато не наберуть. Вони грали зі своїм прямим конкурентом Янг Бойзом і зіграли у нічию. Далі є сербська команда Бачка Тополи, яка грає у Лізі Європи. Там в них дуже складна група, тому що вони грають з Олімпіакосом, Фрайбургом та Вестгемом. І тільки ось е, з грецькою командою зіграли е, позавчора у нічию. Ну і ще одна команда – це Чукарічки, яка грає у Лізі конференцій, і у них ну, досить складна група, якщо дивитися на те, що це Ліга конференцій, тому що вони грають тут з Генком, Ференцварошем та Фіорентиною. Тобто, як бачимо, у Сербії все дуже погано і вони взагалі можуть усі повилітати з турнірів. Що стосується норвезьких команд, то в них е, по суперникам ситуація трохи краще, але вони так само погано почали старт. Мольде грає у групі з Байером, Геккеном та Карабахом, і вони вже там мають дві поразки. Вони програли Байеру та Карабаху. А ось Буде-Глімт, який грає у Лізі конференції, вони мають також складних суперників, це Лугано, Брюге та Бешикташ, і також в них початок слабенький, а тому, знову ж таки, є всі шанси, що якщо наші команди Зоря та Шахтар, наприклад, Шахтар посідає третє місце, а Зоря виходить з другого місця, то я думаю, що цих балів повинно вистачити, щоб посісти у топ п'ятнадцять. Звичайно, можна поставити питання, а чи потрібно нам знову п'ять команд у Єврокубках, бо ми бачили, як наші команди грають там. Але, звичайно, мати краще більше команд у Єврокубках та мати більше шансів, аніж взагалі їх не мати. Також сьогодні хочу поговорити і про початок десятого туру чемпіонату України, де Полісся обіграла Динамо з рахунком три два. У минулих відео я розповідав, що у Динамо після того, як відбулася перерва для збірних, чекає дуже багато важливих матчів і складних, тобто з Кривбасом, Шахтарем, з Дніпро один, Зорею і іншими командами. Але схоже, що ці матчі вже почались зараз. Я постійно казав у минулих відео, що те, як грає зараз Динамо, і те, проти кого вони грають, це просто ну, логічно, що вони перемагають, бо вони грали проти команд, які набагато слабші за них, там проти Олександрії, проти Минаю, а тому й не дивно, що вони перемагали. Вони забивали багато, а ті просто не могли забити більше, ніж Динамо. Але на цей раз вони зустріли ту команду, яка може забити більше, ніж Динамо. Житомирське Полісся на цей матч було дуже налаштоване, ми прекрасно бачили, як вони грали у цьому матчі, як вони віддавалися на всі сто десять відсотків. Напевно, що їм пообіцяли якісь преміальні за перемогу або хоча б нічию у цьому матчі, але все одно це чесна перемога, перемога, яка надає їм хоча б тимчасово перше місце.
Взагалі, житомиряни ще у першому таймі могли вигравати у «Динамо» з рахунком три один, якщо б не Бущан, то Макуана забив би там два голи, а так їм пощастило, що в них є ще такий воротар. Ну а в другому таймі ми побачили справжнє «Динамо», яке, граючи у більшості, пропускає два голи. Хоча також я би відмітив дуже класну заміну від Калитвинцева, який випустив Будківського замість Аріельсона, і одразу після цього Будківський зрівняв рахунок. Ну а в третьому голі, якщо я не помиляюсь, Будківський віддав гольову передачу. Тобто, виходить, він став просто джокером матчу. Динамо в цьому сезоні за сім матчів пропустили тринадцять голів, більше пропустили лише Олександрія, Минай та Ворскла. Але також важливо додати, що вони і більше зіграли, а Динамо ще має матчі, які треба дограти. Те, як грає Динамо зараз в обороні, це просто якийсь абсурд і якась незрозуміла ситуація, як так вийшло, чому команда взагалі не готова до сезону у захисті. І ну, ми ж розуміємо, що зараз у майбутніх матчах після перерви на збірне, то ми побачимо, як Динамо буде програвати усім та грати максимум у нічию. Вони зараз знаходяться у дуже жахливому стані, і я не знаю, як вони будуть вибиратися відтуди. Єдине, що можна очікувати, що за цю перерву Луческу щось зробить, але я не впевнений в цьому. Якщо кияни взимку не підпишуть одного-двох центральних захисників, то вони точно посядуть шосте-сьоме місце, не більше. Скаут Ювентуса був присутній на матчі Ліги Чемпіонів Антверпен-Шахтар. Про це повідомляє Sky Sport Italia. Повідомляється, що представника Ювентуса цікавив півзахисник Шахтаря Георгій Судаков. Скаут італійського гранда за вказівкою спортивного директора клубу спостерігав за грою українського півзахисника. Очікується, що Ювентус може зробити Шахтарю трансферну пропозицію щодо Судакова вже під час зимового трансферного вікна. Це, скоріш за все, буде оренда з правом викупу угоди. І від себе хочу додати, що ось ти читаєш цю новину і думаєш, що дійсно, можливо, Судаков потрібен Ювентусу, але коли чую, що вони хочуть його підписати спочатку в оренду і з можливістю права викупу, то розумієш, що це якась нісенітниця, тому що Шахтар не буде його віддавати в оренду. Якщо Шахтар і захоче його продавати, то одразу тільки трансфер і за великі кошти. Тим паче, на мою думку, Судаков точно не той гравець, якого потрібно віддавати в оренду, щоб там тренерський штаб на нього подивився, його одразу потрібно купувати. Окрім Олександра Піхальонка та Назарія Русина, яких нещодавно додали у список гравців збірних, додали ще одного гравця. Ним став центральний захисник Дніпра один Олександр Сваток. Дуже цікаве рішення від Сергія Реброва взяти гравця саме на цю позицію, тому що на цій позиції грає достатньо гравців нормальних, але хочеться побачити у збірній такого гравця, як Владислав Кочергін, який зараз грає непогано за польський Раков. Ну а якщо казати про захисників, то хотілося б побачити у збірній Едуарда Сарапія, який також може зіграти і на позиції опорника.
Два лідери київського «Динамо» Бущан та Буяльський можуть залишити клуб вже цієї зими. Повідомляється, що «Динамо» може продати одразу двох футболістів стартового складу. Керівництво київського клубу готове розглянути будь-яку вигідну пропозицію щодо своїх гравців, яких захочуть запросити до себе закордонні клуби за умови, що за гравців добре заплатять. Капітан «Динамо» може продовжити кар'єру в одній зі стамбульських команд. Бешикташ та Фенербахче розглядають Віталія Буяльського як один з варіантів посилення гри в центрі поля. А ось Георгій Бущан може продовжити кар'єру в Галатасараї, який готовий запропонувати за воротаря близько чотирьох мільйонів євро. І з одного боку, це логічно чути про такі новини, що гравці «Динамо» можуть залишити клуб, тому що керівництво клубу продовжує скорочувати зарплатну відомість, але з іншого боку, це ж турецьке видання, і ми прекрасно розуміємо, що це може просто бути якась качка. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!